Новий івент на сервері, режим гравці проти гравців. Арена має ось такий вигляд, з'являється наразі кожну годину. Слідкуємо за сповіщенням у чаті. У вас є три хвилини для приєднання через команду slash join. Всі в рівних умовах, без рюкзаку та доступу до меню. На старті всі виживші виглядають ось так. Через деякий час один стане зомбі-босом з великим запасом здоров'я та ваншотними вилами. На початку активно лутаємо зброю, якщо бос вбиває гравця, то виживший перероджується у звичайного зомбі. Якщо звичайний зомбі помирає, він одразу оживає у центрі острова. Задача виживших не вмерти за десять хвилин або вбити зомбі-боса. Хто залишиться вижившим на момент закінчення івента, отримає три голдкоїни. Якщо всі стануть зомбі, то перемагає бос та отримає шість голдкоїнів, а звичайні зомбі за кожного вбитого гравця тисячу ікс пі. Після закінчення гри повертаються на те місце, де прописували команду до приєднання, з усім лутом, який був у них до івента. У разі перемоги після гри для отримання винагороди треба прописати команду в чат slash prize.